Вітаю, мирного неба. Silver Wolf на зв'язку. І так, якщо ви вже звикли, моє відео виходить посеред тижня, значить, що сталося. Відео пишу і для TikTok, і для YouTube, але пишу в форматі шістнадцять на дев'ять, тому що ті, хто в темі, знають, що відео легше монтувати, склеювати, чим вирізати. Так що, підписники на TikTok, не ображайтеся. У вас в мене в сумі на двох платформах близько тисячі. Ну що ж, почну розповідь історії. Мене забанили на онлайн аукціоні антикваріату. Зараз я буду розповідати шматочками. Отже, почалося все з того, що до мене потрапила монета три марки Германської імперії, срібні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, Вільгельм другий, ем, тип мундир. Хто в темі, хто знає, що це така гарна монета, вони в гарному стані можуть йти до двох тисяч, може й більше. Так як монета була в поганому стані, вона дешево прийшла, дешево пішла. Так от, виставив її на онлайн-аукціоні. Перший раз вона не продалась, тому що я вирішив скористатися послугою резервна ціна. Другий раз вона продалася, але виникли далі проблеми. Я виставив монету, але погано себе відчував і тому раніше ліг спати. Кінець аукціону був на двадцять другу годину, плюс десять хвилин антиснайпер, але дев'ять час, десь дев'ять годин я вже виробився. Я проснувся посеред ночі, десь дві години, і глянув, що ще досі йдуть торги. Але не хотів вже розбиратися. Вранці я почав розбирати і знайшов, що в ланцюгу ставок одна ставка вийшла з коридора антиснайперу.
Це теж окрема тема, що таке антиснайпер на аукціоні на Facebook. Ставка запізнилась на чотири години, на чотири хвилини. Я чесно визначив переможця, попередня ставка, хоча там значно вже більша сума вже була, вже сума е, більше ставки були. Я міг би визначити крайнього і е, з, з високою ймовірністю на це ніхто уваги не звернув. Я визначив переможця. Е, переможцем е, виявилась людина, ну, вже особа, е, профіль закритий, е, із регіону, регіону, з одного з східних регіонів, так само, регіону, регіону. Е, все списалися, що вітаю, ви переможець, тому що ставка, яка за вами, вийшла з коридора, антиснайпера, тому ви перемогли. Добре. Я скинув номер карти, мені прийшли кошти. Кошти, такий немаловажний момент, кошти прийшли з карточки його, з карти його дружини, і ем, доставку він замовив на ім'я своєї дружини. Ну все, все, я відправив наступного дня монету, монета полетіла, то монету я відправив, далі е- все пішло, все, все чудово, як я думав. Потім, е- вчора, коли він отримав монету, написалась претензія, написав претензію, що з гуртом. Що з гуртом? Монета, я вище сказав, монета була не в стані. Що з гуртом? Гурт в неї був теж подряпаний, в неї був реверс подряпаний, аверс більш-менш цілий, але монета тримала вагу. Я, е, гурт, гурт не обов'язково за правилами було ложити, але я купив з ваги, щоб люди орієнтовно знали, тому що по вагах можна визначити, тримає монета вагу чи не тримає. Різниця між каталогою, каталожною вагою приблизно в мене було сто двадцять п'ять міліграмів менше. сто двадцять п'ять міліграмів, це зовсім мало. Претензія була, що в монети поцарапаний гурт, і це не було видно на аукціоні. Ну, що з гуртом? Я відповів.
Я відповів людині, що історію монети не знаю, але не, так як був зайнятий, не відправив повідомлення. Я займаюсь далі своїми, ну, не натисну відправити. Набрав, але не натиснув відправити. Це так кожному буває. Я займаюсь далі своїми справами. Пише мені адміністратор аукціону і каже, на вас поступила скаргу, що ви, е, що ви типу шахрай. Таке питання, монета. Ну, що то було приховування дефекту. Я відписую. В правилах немає е, обов'язково, е, в правилах немає, що фото гурта обов'язково. Так, гурт являється третьою стороною монети, щоб ви знали, якщо ви хочете, оцін... щоб вам оцінили монету, або що вона краще продалася і так далі, для оцінки монету потрібно фотографувати з трьох сторін. Аверс, реверс, плоска, плоскі сторони і гурт. Це не обов'язково було. Кажу, в мене є фото на вагах. На аукціоні половина лотів без гурта. Бу-бу-бу-бу-бум. Так, далі. Ми, ви більше не будете публікуватися на нашому аукціоні. Я далі аргументую. Я аргументую далі, що я надав фото на вагах. Є. Що по фото, по фото монети видно, що вона не в стані, але що вона тримає вагу. Я надав фото на вагах. Фо, і, і е, цього. Але покупець вимагає повер... або повернення лоту, або компромісу, компенсації. Я кажу, вибачте, я не порушив жодного правила аукціону. Ви не зможете в нас більше продавати лоти, ви це розумієте? Я кажу, я, я відписую, я не порушив жодного правила аукціону. Далі. В цей момент, після того, як я сказав, що в правило немає, е, не написано, що обов'язково гурт і ваги, адміністратор вносить зміни до правил оголошення, до правил аукціону на Facebook, що тепер обов'язково фото гурта, як мінімум два фото на триста шістдесят, і обов'язково фото на вагах. Боже, як диво. Ну, я кажу, ну що далі? Ну добре, добре, ми вас блокувати повністю не будемо, але обмежимо ваші публікації на два тижні. Я кажу, дякую за це, дякую за це. Далі він мені скидає скріншот переписки з покупцем, де покупець з регіону назвав мене Маш... Мошенник, что я мошенник с гнилой душонкой. Боже мой. Я так думаю, це моя суб'єктивна думка, що людина, коли замовляла монету, робила ставку, ставку, вона була, м'яко кажучи, не в стані. Далі вона зробила, зробила купівлю монети з, карт, з картки своєї дружини, може навіть без відома. І коли монета прийшла, і вона, він розстроївся, що монета, монета йому не сподобалася, а гроші він взяв з карти дружини, він отримав втик від дружини за недоцільно використані сімейні кошти. І почав розганяти бучу. І я отримав штраф два тижні. У мене в групі майже дві тисячі балів за мою активність діяльність. В людини з закритим аккаунтом сто шістдесят п'ять балів. І от, виходить, він чудовий, я поганий. Отакі справа. Я вибачаюся, я не слідкую на емоціях, не слідкую за часом. Хочеться, щоб були уривки е, по е, хвилинки півтори, виходить, що так. Так от, завжди, так як я економіст за освітою і маю дещо такі поверхневі пізнання в юриспруденції, я вмію апелювати і розуміння правил, законодавства і так далі. І от я завжди е, раджу вам відстоювати свої права. Бийтеся, бийтеся за свої права та аргументуйте. Тому що е, навіть тоді, ось в даному випадку, в цьому аукціоні е, з адміністратором суперечки, е, пішов уже принцип «я начальник, ти дурак». Ви розумієте, так? Що я, е, адміністратор вже розуміє мою правоту, але все одно він адміністратор. І наостанок, шановні мої підписники, винні ви чи ні, на землі, на землі може визначити тільки суд присяжних. Не суддя один, там непонятно який, а суд присяжних. Це суд присяжних, це відбираються різні люди з різних соціальних ланок, з, з різних направлень і так далі. А на небі ваш винні ви чи ви, чи ні, може визначити тільки Бог.
Ніхто, крім цих двох інстанцій на землі і на небі, не може сказати, що ви винні чи ви не винні. Презумпція невинності. На цьому все. З вами був Сільвер Вульф. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, мирного неба.